Поїхали на закупи до Києва. Звістка, що почалась війна. Ми фактично сиділи в підвалі, дядька вбили, чоловіка забрали в полон, дітей поранили. Дуже активна була авіація. Зранку ми бачили українських розвідників.
Стріляли почали, ми пішли в другу комнату. Подползли ми.
Один із цих розвідників доповз до нашого будинку.
А потім солдат прийшов, він сказав іти до стінки. І ми прийшли туди, і його ранили, він пішов в другу кімнату.
Розумію, чую голоси, що вже я не крикнуть йому нічого не можу. Давайте, кажу, я піду перша, там троє дітей. Не знаю, як я їх вмовила. Я заходила, але в мене була одна мисль, що вдруг вони щось придумають, не знаю, якось заховають його. Ну, я розуміла, що то буде нам всім смерть.
Сестру в ногу ранили через стінку, і мене теж.
Як потім я дізналася, що то з ними був бій. Я зайшла в будинок, ішла і кричала: діти, не бійтеся, це мама, зо мною дядя з оружієм. Туди в ту кімнатку заходжу і бачу, що Валерії поранена нога. Багато крові.
І у Лери ранили росіяни в ногу. Їй попали дві пулі. А у мене кожен день болить живот. Солдат що-то їй положив в ногу, а я лежав вкутаний, як он, в покривалі.
Я сама не зреагувала на те, що у неї вже був затягнутий турнікет на нозі. Що це затягнув наш військовий. Ну там от в цьому шумі, крику все-таки надали медика. Він, якщо хочете, щоб ми вас вивезли, надали допомогу, то, будь ласка, типа, ключі від машини.
А нас потім вивели солдати російські і нас відвезли до лісу. І нас потім вивезли із Бучі.
Помню, ну як, в реанімації лежала. Вставала, засинала. І так багато раз.
Нас вивезли спочатку на Білорусь, там пробули десь 2 місяці, і італійський фонд нам допоміг виїхати в Італію. Ми були в Італії до червня минулого року.
До нас поступили Ганін Назарій Миколайович і Валерія Миколаївна. Вони у нас зараз проходять реабілітацію та оздоровлення, проходять процедури, це є мінеральний басейн, фізпроцедури, масаж, ванни, Психолог у нас з ними працює. Дітки прийшли, ну так, після, ви знаєте, після війни вони були знервовані, стривожені. Тут у нас спокій, немає, слава Богу, вибухів, тобто вони тут задовільно. Ходять в ліс гуляти, оздоровлюються, прогулки, теренкури, нордична ходьба. Тут у нас і з дітками займаються окремо, є в нас кімната. Я знаю, що їм це пішло на користь. Ну, дякуючи завдяки фонду Ріната Ахметова, у нас багато і часто дітки приходять на реабілітацію.
Гуляють вони ввечері, виходять ось теніс грати. Коли сонячні ось дні були, вони гралися і в великий теніс на вулиці, і в футбол, і в баскетбол, і просто гралися в дворі, їм дуже подобається. Дякую фонду Ріната Ахметова за те, що надав нам шанс побути тут в Боржаві. Нам дуже подобається, дітям все, всі допомагають, всі дуже приємні, чудові. Дякую велике.